Отже, вітаємо вас із перемогою, переконливою перемогою над ВІЯРом. І що можете сказати по е, цій грі?
Е, ну, хочу привітати всю нашу команду з- дійсно з переконливою перемогою. Е, ми зіграли з цією командою в літньому турнірі дві нічиї, хотілося виграти, але команда сильна, тому настраювалась, готувалися, зробили помилки, е, е, роботу над помилками в першому матчі. І сьогодні мені здається, що е, вдалося гарно зіграти в захисті і реалізувати моменти в нападі.
Чи можна сказати, що вашу команду десь додатково мотивував, що ВІЯР очолив Микола Костенко?
Насправді ні, тому що ми ніколи не дивимося на ім'я, фамілії наших суперників. Ми дивимося на себе в першу чергу і на те, що ми будемо робити на полі, як ми будемо грати. І готуємося в першу чергу собі над своїми силами. А хто проти нас вийде, навіть якщо Андрій Шевченко з'явиться, я думаю, що ми будемо грати так само.
Ну, сьогодні у вас були голи шедеври, але хотілося б відзначити гол е, Семиділка, одного з двох наймолодших гравців у вашої команди. Е, Прокоментуйте, будь ласка, е, його е, участь у грі та Куліша. І е, де ви знайшли цих двох молодих гравців для вашої команди?
Ну, все дуже просто. Ми подивилися нашу заявку, зрозуміли, що у нас один гравець молодше тридцяти років, і зрозуміло, що треба щось робити. Це була робота над помилками. Вирішили омолодити трошки свій склад, знайшов їх тренер, у нас постійно працює селекція, і це те, що треба робити. Треба завжди підтягувати молодіж, тому що в них майбутнє. І ми, я думаю, що не за горами буде той момент, коли DeLonghi буде мати молоду команду, DeLonghi два, і будемо розвивати молодіж.
А з цього моменту детальніше, будь ласка, е, які вже плани є щодо другої команди?
Ну, в проєктах у нас є DeLonghi два наступний рік. Думаю, що ми будемо е, намагатися створити молодіжну команду для того, щоб був у нас постійна ротація, щоб мінялися, знаходити нові таланти, як ви бачили сьогодні. Ну, хлопці дуже, дуже достойно відіграли, хоча це їх перша гра, але дуже впевнено, я думаю, що в майбутньому вони нам нададуть ту різницю, яка потрібна.
Дякую.